Що ось-ось зараз влітку щось станеться. У мене таке враження, що Офіс президента цікавило, хто з нами міг говорити. Ви маєте в тому числі акцентувати свою увагу на перемогах.
Скажи, чи є якась реакція від Офісу президента?
Це дуже важке питання, це насправді найважче питання. Але ми бачимо рейтинг.
Може статися так, що Залужний просто буде без цієї посади лише через те, що він має такий високий рейтинг.
Це буде навіть, ну, неправильно, навіть з точки зору людської, а навіть не журналістської.
Романе, ну хочу запитати тебе в першу чергу, це вже другий день після виходу вашого матеріалу з твоїм колегою, а, то розкажи, чи є якась реакція від Офісу президента, щось, може, на щось ви очікували?
А, вона не публічна.
Не публічна. А можеш розказати?
Ні, вона не публічна. Скажу частково. Ем, ну, є люди, очевидно, які образилися, є люди, які не образилися, це зазвичай. Ем, у мене таке враження, що Офіс президента е, цікавило, хто з нами, ну, нам, вони намагалися для себе з'ясувати просто між собою, е, хто з нами міг говорити, хто з нами міг ділитися інформацією. Тому що очевидно, що дуже багато інформації є чутливо, чутливою, от, і вони про це, про це більше думали. Якось так. Але, ну, я на емоції не звертаю уваги, а на позитивні відгуки намагаюся фокусуватися від представників Офісу президента, тому дякую їм, що знаходять можливість тримати часом голову в якомусь такому холоді. Це теж добре.
Позитивні відгуки від джерел?
Від джерел. <laughs> І в тому числі в оточенні президента теж було.
Угу.
Так, були люди, які так само говорили, що важливо таке писати, в тому числі, щоб, ну, щоб суспільство розуміло, що відбувається, і щоб, власне, і президент зуміг, зумів на себе збоку подивитися і збоку все, що відбувається, і так само Валерій Федорович так само збоку. Тому були такі думки від офіційних представників, ну, але я з об'єктивних причин не буду їх називати, тому що зараз такі часи, ти когось назвеш, і в них починаються величезні якісь проблеми. Ну, але, зрештою, це завжди так було.
Угу. Ну так, ну тому, власне, ці джерела є анонімними. Я помітила, коли ми там вмикаємо в ефір там Михайла Подоляка, наприклад, і от такі от теми відбуваються складні. Там минулого тижня це була ця ж тема, вона цими тижнями існує. То таке враження, що все-таки деяка стурбованість і знервованість тим, що певні запитання про це ставлять, вона є. Ну, незручно відповісти, коли, наприклад, президент Зеленський в The Sun напряму каже про те, що військові не мають займатися політикою. Ну, якби не було, наприклад, цього, то можна ще було б спустити все на те, що це просто там чутки у медіа.
Так, так, все правильно. І воно почало вже вилазити публічно. І не говорити про це. Ну, насправді, Будемо об'єктивні, ми би з Романом цей текст би не хотіли би писати, об'єктивно. Тому що зараз суспільство наскільки наелектризоване, наскільки чутливе до будь-якої інформації, що краще почекати. Але вже всі світові медіа почали в один голос трубити про те, що є якісь тертя між Офісом президента і Валерієм Федоровичем. Редакція вирішила, що ми ну, не виконуємо свою функцію, та, не інформуємо суспільство про те, що відбувається. Тому ця стаття насправді про те, просто що відбувається, там немає нічого більше. А, а те, як люди, ну, сприймають, та, те, як зазвичай сприймають. Хтось дуже емоційно, хтось нормально. Просто більша увага до цієї теми, та, і вона більше виникає, викликає якоїсь емоційної забарвленості в людях. Тому, ну, та є, як є. Але, <clears throat> знову ж таки, е, критика йде здебільшого від людей, яких я особисто не знаю. <laughs> Ну, тобто якісь там бот, ну, є боти, є якісь, можливо, реальні люди в фейсбуках, твіттерах, але та я вже просто е, після низки своїх інтерв'ю вже так звик до того, що мені ну, байдуже.
Угу. Що пишуть? Ну, тим більше...
Мені дуже, мені дуже, мені дуже важливо насправді, що говорять, що говорять люди, яких я знаю, е, яких зачіпає ця тема безпосередньо, які пов'язані з нашою статтею. І, ну, люди, з якими мені далі треба буде спілкуватися, ну, в силу того, що я журналіст, і я маю отримувати інформацію. Все, мене більше тут нічого не турбує.
Є якась окрема, можливо, реакція від військових? І взагалі в цій ситуації, коли і ви пишете про це, сам Залужний не робить якихось спроб бути присутнім в політиці, навіть його мовчання сприймається таким чином деколи, то чи взагалі що там відбувається у наближених людей до Залужного, у тих джерел, які, з якими вам вдалося поспілкуватися? Чи військові занепокоєні тим, що такий розфокус уваги відбувається, ну і тим, що, по суті, через політичні амбіції, якщо вірити вашому матеріалу і матеріалам західних колег, може статися так, що Залужний там просто буде без цієї посади лише через те, що він має такий високий рейтинг і вищий рейтинг, ніж у президента?
У вас кілька запитань в одному, я не знаю, як сформулювати, зараз попробую. Е, ну, військові по-різному ставляться до статті, хтось сказав, як, як і всі, тобто схожа реакція, як і в політичних якихось діячів, така сама військових. Там була історія, ладно, неважно, не буду говорити про якісь фейсбуки, а, ну, по- по-різному. Там, не хочу розкривати всі карти, але людина, з якою я безпосередньо контактую із силового блоку, ну, він сказав, ну, ви написали правду, я не знаю, що, що я маю ще, <laughs> ну, типу, як вас там критикують, бо я кажу, типу, мене по ділу критикують, чи я справді щось не так зробив, бо ми якби з вами відверто говоримо. Він каже, ні, взагалі не зважайте, часом люди реагують так на правду. Я такий, все, дякую, поїхали далі. А, по, по політиці, ну, та я не готовий коментувати політичні амбіції Валерія Залужного в силу того, що я з ним особисто не знайомий. Я ніколи з ним про це не говорив.
У мене є якісь такі спостереження, напевно, як, як і у вас, та? Є якісь люди, які з ним пов'язані і е, намагаються комунікувати, е, навіть не пов'язані, а хочуть бути пов'язані з ним, та? Хочуть бути близькі до нього. От, і вони намагаються робити якісь йому такі приємні, в тому числі й публічні речі. Але таким чином вони, очевидно, для себе особисто, ці люди, я маю на увазі, які намагаються бути корисні Залужному, вони намагаються для себе вибити якесь місце під сонцем там, у, ну, надалі, та, в своєму якомусь майбутньому, чи військовому, чи, можливо, політичному. Але ми бачимо рейтинги. Тобто є закрита соціологія, є кілька соціо- соціологій, досліджень соціологічних, і ми бачимо, як динаміку зростання довіри до Залужного, вона, в принципі, тримається. Вона не те, що зростає, вона тримається на дуже високому рівні. А, і бачимо Зеленського. Тобто там вже почалося падіння, насправді, з серпня. Невелике, але падіння довіри. І ми бачимо все-таки моделювання другого туру, і вони із Зеленським ніс у ніс. Ну, тобто там невідомо, хто виграє, якщо вони раптом потраплять у другий тур. Чи робить щось для того, щоб піти в політику Залужний? Е, ні, ну ми це з вами бачимо. Але оця мовчанка і оці тертя, навіть коли люди з фракції «Слуга народу» нападають на Залужного, вони з нього вже роблять політичну фігуру. Тому що цей, ну, цей дуже серйозний образ, який під час повномасштабної війни отримав Залужний, тому що він представляє Збройні Сили України. Люди персоніфікують його в першу чергу, а не Зеленського із Збройними силами України. Відповідно, до нього величезні очікування суспільства. І коли на нього нападають, то, очевидно, більшість суспільної думки на його стороні. Тому е, Офіс президента... Тут така, така реакція почалася, навіть вчора е, так само на одній ключці говорив. А, мені ця історія із Залужним, е, я просто знаю про фокус-групи, ми це писали в тексті, що деякі іноземні наші партнери для себе, для, ну, словом, для своїх суспільств і своєї влади робили фокус-групи в Україні стосовно українських політиків. І е, вони, ну, тобто, іноземців цікавило, хто взагалі в нас за час повномасштабної війни може з'явитися або вже з'явився як новий політик, так, як нова якась альтернатива. І насправді Залужного люди описують як щось неземне. Ну, тобто це ж якесь, ну, правда, це щось божество, яке захищає нас, оберігає, таке інше. Власне, повертаючись до тези, чим мені нагадує е, Залужний, скажімо так, Зеленського сімнадцятого-вісімнадцятого року, що Зеленський мав лише серіал «Слуга народу». Він не давав так само жодних інтерв'ю. Тобто в нього перше якесь таке велике інтерв'ю вже було перед Новим роком з вісімнадцятого на дев'ятнадцятий рік Дмитру Гордону. Таке програмне інтерв'ю. Вони там, його штаб це все спеціально придумав. До того нічого не було. І, відповідно, люди самі придумували, яким є Зеленський. Кожен брав свій фломастер і домальовував його. Не було якоїсь чіткої лінії, а який він, а яка його програма, а про що він.
Серіалу це було легше зробити. Був серіал, і можна було собі домалювати якісь речі навіть такі.
Я не хочу порівнювати серіал із з, з нашим життям, тому що це буде кощунство, це буде неправильно.
Угу.
Але люди так само, ну, бачать, люди у такій потребі безпеки так само собі шукають героїв. Це нормальна реакція. І таким героєм, ну, очевидно, заслуговує бути, бути Залужний. Але є одна <laughs> велика проблема, яку я, ну, яку ви теж розумієте, я розумію як журналісти, що люди не святі. Люди взагалі не святі. Тому не треба давати їм якісь додаткові якості, які ви хочете самі бачити, а просто оцінюйте те, ну, так, як вони є. Просто так далі буде легше нам. Ми маємо бути дорослі.
Так, так, так. Тобто очікування, які на чомусь хоча б мають базуватися, хоча б на якихось фактах, а не просто на о, вигадках, видумках і наших там до фантазіях.
Очікуваннях. Це не те, що там навіть ви, це очікування, та? Ну, якось так.
Угу. А, скажи, так.
Я боюся цю тему, чесно вам кажу, я боюся якось не так коментувати цю тему, бо я бачу, як гостро суспільство реагує на будь-що, що ми зараз там говоримо про політику загалом, а коли ще військових, якось Зеленський.
Угу.
Це такі якісь теми в суспільстві дуже важкі. Але не говорити про це так само неправильно. Ну, я не знаю як. І треба це починати. Тому що нехай нас трохи похейтять, але будемо першопроходцями.
Угу.
Теми важкі справді, але е, замовчувати не варіант. І е, добре, що є якась така, ну, завдяки джерелам хоча б розуміння, яка дійсно ситуація відбувається, і треба бути реалістами. А звісно, що це тривожно, тому що у нас війна, і ніхто ще не поставив крапку в ній, що Україна перемогла насправді. Далі лозунгів це, так би мовити, не зайшло. Тому е, я думаю, що у людей, ну, у всіх природні є просто страх, а що може бути далі, а що якщо, якщо якісь неправильні дії і все. Тобто цей страх, він обумовлений просто нашим виживанням. А от е, я просто не можу, знаєш, що зрозуміти? Е, навіщо так детально вивчати рейтинги і чому навіть п'ять відсотків відриву від Залужного е, з Зеленським важливий для оточення президента, коли і е, президент, ну, тобто вся, вся його вертикаль декларує те, що виборів в наступному році не буде точно.
А ми зараз говоримо, я так розумію, про відрив п'ять Який ще був у березні дві тисячі двадцять другого року, правильно?
Коли почалося занепокоєння, так, що у Зеленського високий рейтинг, але у Залужного...
Так воно тільки, тільки росіяни відійшли від Києва, зразу почалася політика. Та, наша ісконно українська традиція. А, ну, мені важко залізти їм в голову і зрозуміти, але очевидно, що деяких людей в Офісі президента турбує, а, а що ж, що ж буде далі з ними в тому числі. Це ж так само їхнє питання безпеки, так? Тому що ми бачимо, як ми можемо провести аналогію, наприклад, по Порошенку, Порошенкові і його оточенню. Ми пам'ятаємо Ігоря Кононенка, пана Грановського, і вони зараз не в Україні, наприклад. Тому я бою, ну, я думаю, що люди так само <laughs> думають про своє майбутнє і тому стежать, ну, і для себе, і для президента, що відбувається навколо. Ем, да. І оскільки я просто ще пам'ятаю, такі були дуже великі розмови, не великі, а такі кулуарні часті розмови, е, якраз десь в квітні минулого року, що ну, було таке у слуг народу і в оточенні президента розуміння, що як тільки буде можливо зупинити війну, треба буде відразу проводити вибори. І, власне, про вибори говорили, говорилося зразу, не було ніяких публічних заяв, це проводилося от такі на рівні з вуст в уста, що називається, люди ділилися своїми думками. І було таке, ну, дуже палке обговорення стосовно того, що, наприклад, вибори могли бути і в травні минулого року, і в червні. От як тоді українська делегація їхала, наприклад, в Стамбул на переговори із Російсь-, із Росією, та, то так само було певних людей в, в оточенні, можливо, не найближчому оточенні президента, трошки дальньому, та, що, можливо, зараз щось вдасться домовитися і, а, ну, і буде як, як, якісь вибори, тому що вибори треба було проводити зразу, щоб, е, щоб захопити <laughs> максимальну владу, та, щоб якісь там вони обговорювали вже тоді. Я дуже добре це пам'ятаю, тому що в мене були особисті зустрічі з деякими людьми, і вони вже тоді почали говорити, ага, нам треба створити якийсь блок Зеленського, тому що «Слуга народу» – це вже трошки, ну, якби погана вже історія, треба туди таких, таких-то людей взяти в список, треба і військових. Ну, тобто в них вже зразу були такі, ну, це люди, та? Коли якась перша небезпека минає, то в тебе починається там по е, піраміді Маслоу вже всі інші речі. Тому, ну, словом, е, можливо, через це. Я думаю, що люди просто думають завжди, ну, роблять послуги там для своєї якогось, свого керівництва, але в тому числі думають про себе. Тому це їхнє було таке, ну, спостереження, в тому числі, щоб розуміти, а що їм робити далі, щоб у них не виникли якісь додаткові їхні проблеми, особисті або професійні.
Щоб у них було завтра і завтра було успішним. Ну так, кожен на своєму рівні думає про своє там виживання, про свою кар'єру. Це Це, напевно, так і є, і це причини. А ви підсумовуєте свій матеріал з Романом, а тим, що є ще можливість, час, і треба якось залагодити ситуацію.
Це ми висловили державницьку позицію.
От так от. Ну, наскільки, наскільки все-таки, знову ж таки, враховуючи, що у вас таке спілкування тісне з джерелами, ви вже якийсь фідбек, відгук там, може, від західних, знаєте, там, не знаю, дипломатів, там, партнерів України, які, напевно, в певному шоці перебувають через все це. Ну, наскільки високі шанси, що вдасться помиритися і злагоджено далі там, триматися і воювати проти Росії?
Це дуже важке питання. Це насправді найважче питання, тому що я у підготовці цього тексту не говорив з двома людьми. Це з Залужним і з Зеленським. Правда, не говорив. І говорити про їхні відносини без них, чи можуть вони помиритися, це буде навіть, ну, неправильно, навіть з точки зору людської, а навіть не журналістської. Е, стосовно партнерів я відповім. Партнери все знають. Ну, come on, типу, партнери все, вони краще знають, аніж ми. У них дуже добре працюють е, їхні, е, в тому числі їхні джерела і їхнє спілкування. Але м- я просто дивлюсь на цю ситуацію так, що завжди можна знайти вихід, якщо ти хочеш його знайти. І сісти поговорити – це той вихід. І, можливо, наші... Ми ж журналісти, та, коли пишемо е, подібні тексти чи знімаємо подібні відео із якимись зверненнями до влади, то ми все-таки завжди сподіваємось, що хтось їх прочитає. І, ну, в цьому випадку ми би так само хотіли би, щоб їх прочитали. Цього ми, ми підказуємо, чого очікує суспільство. Як на мене, суспільство очікує єдності. Е, і от і все. Тому що якщо раптом е, ну, зараз в усьому звинуватити Залужного і звільнити його, ну, реакція суспільства буде дуже непередбачувана. Буде дуже непередбачувана. І в такій ситуації, в якій ми живемо, немає простих рішень. Ну, немає. Тому що ситуація настільки <laughs> важка, що ти не можеш знайти якісь, ага, біжимо туди, полетіли. Ні, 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 ні. Тому тут треба дуже добре зважувати. А взагалі, а щось звільнення Залужного вирішить глобально для армії? Та ні, нічого. Ну, я не розумію, як воно змінить. А на кого Залужного поміняти? А для чого? Ну, тобто дуже багато раціональних питань. Тому е- якось так.
Я тут наведу з, з, з інтерв'ю з Подоляком, який минулого тижня у мене був на ефірі, згадую, що він, знаєш, так апелював до того, ну ми ж вистояли, ми ж все зробили, ну в Київ же ж не зайшли, держава вистояла.
Я розумію, що...
Тут, до речі, і до того, що вважати поразкою, що вважати перемогою з військової точки зору так само, так? Тобто...
До речі, до речі, оця теза, е- це теза наших іноземних партнерів, в тому числі Володимиру Зеленському, що ви маєте в тому числі акцентувати свою увагу на перемогах.
Е, і, власне, ваша перемога уже хоча б в тому, що Київ вистояв. Це майже пряма цитата, яку йому говорили. Так, я про це знаю.
Так, і оглядачі зараз кажуть, що ще не факт, що, що буде в майбутньому, так, що питання не вирішене з тим, що вистояли до кінця чи ні. Ну, тобто, знаєш, також страхи такі є, а що буде, а якщо, а... Тобто не втратити державність – це такий головний страх у багатьох, я впевнена.
Є таке. Ще я хоч, хочу одну штуку, якщо можна сказати, що дуже важливо, та, що якби Залужний відповідав як головнокомандувач за контрнаступ, очевидно, за операцію на півдні, як головнокомандувач, на ставках доповідав.
Мгм.
Але так само е, дуже велику е, нішу на себе взяли люди, пов'язані з Офісом президента і створенням медійних наративів з боку влади. І розкачка е, ну, от такого величезного, неймовірного, просто вибухового очікування стосовно того, що ось-ось зараз влітку щось станеться, що ось ми зараз дійдемо ледь не до Криму, е, ну це так само і їхня відповідальність. Тому все звалити на одну людину не можна. Не можна просто. Треба робити висновки.
Так, так, так. Так.
Так. Ми сьогодні інтерв'ю з Сенцовим випустили, і він дуже цікаво говорив, що треба завжди після якихось операцій, в тому числі вдалих і невдалих, завжди робити розбір. Це така натівська система. В нас, на жаль, лише поодинокі бригади цим займаються. От, треба це взяти за правило не тільки у війську, але і в політиці, і загалом у державотворенні.
Так, так, це правда. Подивлюсь обов'язково інтерв'ю. Я бачила, що вийшло, ще не встигла добратися.
Дякую, дякую.
І додам всі посилання. Романе, дякую, що долучився, що прокоментував матеріал і більше інсайдів розказав. Це нам дуже важливо для розуміння, в якій ситуації ми зараз знаходимося. Чим більше джерел і публікацій фахових буде, в тому числі в медіа, тим більше ми знаємо, і для суспільства це дуже-дуже важливо.
Дякую дуже.
Дякую.